Пані та панове, бажаю здоров'я, наближається свято, двадцять п'яте січня, Різдво, і я вас з цим вітаю, бажаю вам всього-всього найкращого, бережіть і любіть один одного. І ми сьогодні вам, з вами поговоримо саме на цю тему, на тему Різдва, оскільки у нас вже святкують Різдво двічі завдяки радянській владі. І, звісно, ми цю тему з вами сьогодні обговоримо, чому так вийшло і як потрібно, я візьму сміливість це зробити. Хочу вам поділитися, такий я отримала подарунок, це адвент-календар, він дуже практикується в Європі і в інших країнах світу, був розроблений і започаткований для дітей. Втім, відбулися зміни, бачите, ось який красивий відмілка, так? Відбулися зміни, згідно якому зараз і косметику, і іграшки продають, ну, кладуть у цей адвент-календар, ви купуєте і даруєте вашій коханій людині, дитині. І, звісно, це дуже приємно. Він має таке ось віконечко. І в цих віконечках знаходяться сюрпризи. Звісно, що я ось відкрила. Чому я відкрила? Щоб глянути, що тут знаходиться. Трішки пошкодила. <laughs> Трішки пошкодила. Тут такі ось цукерочки. В кожному адвент-календарі, який за двадцять чотири дні до Різдва дарується, також щотижня запалюється свічечка в знак святкування наближення Різдва. І це є гарна традиція. В нас, звісно, існують свої традиції святкування Різдва. І за Різдво ми зараз з вами і будемо говорити. От скільки ви знаєте, що донедавна в Україні святкували сьомого січня. Чому так вийшло? За юліанським календарем, це старий стиль юліанський календар, він ще за часів Юлія Цезаря був розроблений, і там, звісно, триста шістдесят п'ять днів і триста шістдесят шостий рік повторюється кожного, кожних чотири роки. І з-за цього, що юліанський календар як розробили, то в ньому є похибка за чотириста років, набігає приблизно там чотири дні, бо там, ну, похибка дуже велика. От григоріанський, з Григорій, Григоріан, Григоріан тринадцятий, він роз, розібрався в цій проблемі, висчитав, вирахував більш точніший календар. І там похибка триста шістдесят п'ять днів кожних чотири роки, так?
І виходить триста шістдесят шостий день, це іде вже як високосний рік, і там одна десята, тобто дня береться, дуже так точно було вираховано. Звісно, що користуються в усьому світі більш точнішим календарем, бо за юліанський старий не настільки точний, і саме в ньому святкують Різдво сьомого січня. От цей старий юліанський календар. В світі, коли вирахували, перевели свята, то, звісно, цей календар являється більш зручнішим, оскільки Різдво двадцять п'ятого грудня святкується, і люди вже розговілись, так, можуть їсти все. І вже на Новий рік, на Новий рік, коли, ну, ми святкуємо Новий рік, то ми можемо їсти будь-які страви, жирні і які завгодно, тому що пост уже закінчився. А сьомого січня, коли ми святкували, то, звісно, на Новий рік у нас ми грішили дуже сильно і їли в піст жирні страви в основному, оскільки зустрічають Новий рік, і всі українці дуже люблять поїсти. Якось виглядає таким чином ситуація, коли починають, починають люди сперечатися, казати, що от процеси природні відбуваються за старим стилем, що за старим, що за новим. Календар григоріанський більш точніший, він краще вирахований, і всі оці природні процеси, що за старим, що за новим стилем, повторюються. І коли ми хочемо сказати, що от наші батьки святкували, то давайте не забувати, що ще сто років тому це не так і багато. Це наші прабабусі і прадідусі святкували Різдво ще двадцять п'ятого грудня. Коли прийшла влада, коли прийшла влада радянська в Україну, це відбулося у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, то змінився і календар. І примусово почали святкувати Різдво сьомого січня за старим календарем, для того, щоб стерти з лиця землі всі традиції, які існували до цього раніше. Звісно, що колись давно ще, коли Володимир хрестив Русь, то ми користувались календарем за старим стилем, але час ішов, і коли переробили календар більш, щоб не було такої великої похибки, то, звісно, люди в усьому світі, майже в усьому світі, не всі і не всі православні віри святкують саме двадцять п'ятого грудня, але більшість із них святкує двадцять п'ятого грудня. І, звісно, що кажуть, от ви перебуваєтесь в повітрі, що от наші батьки, наші предки, то це все являється неправдою. сто років для історії – це не так багато, щоб витерти все. Щоб ми почали святкувати сьомого січня, щоб ми стверджували, що сьоме січня святкувати вірно, що це нормально і що якби ми повинні це робити, ми нікому нічого не повинні. Точного народження дати Ісуса Христа ніхто не знає, точного народження дати Ісуса Христа. Втім, календар був розроблений, оскільки потрібно було рахувати час, і він рахується від народження Ісуса Христа, так? То, звісно, що святкують в усьому світі двадцять п'ятого грудня. А у нас, як сказала радянська влада, і ми очі отакі, і ми повинні святкувати січ-, сьомого січня. Ви маєте право будь-якого числа святкувати, і це ваше право абсолютно. Втім, ви повинні знати, що це являється все дуже простим, що один календар і інший має таку проблему, як похибка. Саме тому була розробка для того, щоб люди, більш людям було зручніше, більш точніше були дати. І саме тому в світі користуються григоріанським тим самим календарем. Виходить така ситуація. Хочу сказати вам ще, що радянська влада, стираючи все на своєму шляху, як стирає зараз Росія в Україні, стирала наші всі традиції і стирає досі культурні цінності, нас заставляли переходити на російську мову, вивчати її. Я пам'ятаю пропаганду, я її дуже давно живу, дуже давно живу, я цю пропаганду пам'ятаю, коли говорили, вчіть російську мову, от ви поїдете в будь-яку країну світу і станете говорити російською мовою, і вас там зрозуміють. Насправді це не так, так? Більшість, більшість вивчає англійську, як доказала практика, більшість вивчає англійську. Якщо ти знаєш англійську, то керуєш своїм життям набагато простіше. Але, але все-таки час іде невпинно, і коли нам повернули ці традиції, історичні традиції, наші предки святкували, наші предки страждали від радянської епохи. Подумайте над моїми словами, оскільки, наприклад, моя сім'я, конкретно моя сім'я, дуже постраждала в радянську епоху, і моя сім'я не дуже любить розповідати про ці речі, але я вам все-таки розповім, наскільки постраждала моя сім'я, то і в Велику Вітчизняну війну, і так далі. Але по лінії мами, по лінії мами у мене є в роду, як то кажуть, поети. І дуже багато цих поетів існує в роду саме по лінії мами. Чому так відбулося? Тому що я походжу з Грищенків. Саме Грищенки є батьками, є мамою, вірніше, є мама, походить теж з Грищенків, мама Олександра Олеся і його сина Олега Ольжича. І саме тому моєму роду, роді, роді, роду – це діалект, роді дуже багато людей пишуть вірші, рифмують. Я не кажу, що Кандиби не заслугували, ні. Я кажу за те, що саме в Грищенках пишуть вірші. І саме як постраждав Олег Ольжич, як постраждав Олександр Олесь, це все є в Вікіпедії, можете взяти і почитати. І дізнатись, наскільки радянська влада ламала долі, наскільки жорстоко вона поступала і поступає, і робить зараз Росія з українцями, особливо якщо це якісь хоч трішки, ну, видатні українці. Це не трішки, це дуже видатні, дуже відомі українці. І як вони закінчи-, закінчили своє життя тоді, коли святкували Різдво сьомого січня і дотепер. Я не кажу, що я свята, мене теж батьки вчили святкувати сьомого січня, але я повторю, що це трішки неправильно, коли ми в піст їмо олів'є і так далі. Так що будьте здорові, любіть один одного, можете залишати будь-які коментарі, але все-таки я вже надалі і від двадцять другого року переглянула свої погляди на життя і зрозуміла дуже багато речей, тому що нам боялись багато чого розповідати. І я святкую саме двадцять п'ятого січня. І хай мені кажуть, хто що захоче, але, але все ж таки я буду робити це і надалі, оскільки не надто приємні спогади в мене про Радянський Союз. Не надто приємні. Я дуже-дуже довго живу. І я знаю, як стирають історію, як її стирали в пострадянський період також. Всього вам найкращого, бережіть, смакуйте, цу-, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть все, що маєте. І смакуйте от такі цукерки чи інші цукерки. Всіх вас вітаю з Різдвом. Любіть один одного. Цьом-цьом. Па-па, побачимо. Слава Україні!